Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
сорок тисяч експонатів. Така величезна колекція була у Національному художньому музеї України станом на початок дві тисячі двадцять другого року.
У нас в залах для відвідувачів було виставлено буквально близько одного відсотка нашої багатої колекції. Ми могли розказати історію українського мистецтва від дванадцятого століття до середини двадцятого століття.
Однак все це було до повномасштабної війни.
Я заступниця генерального директора з експозиційно-виставкової роботи. І, мабуть, через це мені так дуже дискомфортно бачити порожні зали.
Оксана Баршинова працює в музеї вже шістнадцять років. Зараз її завдання, як і всіх музейників, врятувати заклад.
Ми розуміємо, що ми знаходимося в ситуації ризику, і жодна будівля, навіть при дуже сильній П П О, не захищена ні від чого.
Тож уже в перші дні повномасштабного вторгнення Росії, щоб вберегти унікальні твори мистецтва, їх евакуювали або помістили до сховищ. Також частина експонатів бере участь у міжнародних виставках. Але навіть так, без експозицій, музей працює.
Власне, з середини жовтня у нас е, кожний вікенд, е, кожний там четвер, п'ятницю, суботу буде відбуватися така презентація окремих частин наших робіт. Це називається «Незавершені історії», нові роботи з колекції. Ми будемо супроводжувати це дискусіями, розмовами з фахівцями, тобто різними, в тому числі такими розважально-пізнавальними заходами, як воркшопи для дітей по суботах, або також концерти, кіно. Крім того, ми, власне, от з цієї п'ятниці, ну тобто з шостого жовтня, ми запускаємо наш музейний лекторій офлайн, що дуже важливо.
Щоп'ятниці до кінця року працівники музею будуть розповідати про мистецтво часів Київської Русі, про авангардистські течії ХХ століття та розвиток сучасного мистецтва. А розпочнуть вже сьогодні з лекцій про живопис козацької доби.
Ми хочемо цими прецедентами створити саме майданчик для спілкування, поговорити про ці твори, можливо, про ті проблеми, які вони зачіпають, можливо, про те, що людей хвилює.
Лекторами виступлять працівники музею.
Власне, в цьому фішка, можна сказати, цього лекторію, що це люди, які тримають в руках ці речі, які їх зберігають, які кожну з них знають на пам'ять. Власне, оці от зустрічі, ці лекції цього року – це також для нас можливість говорити про майбутнє, говорити про те, яким буде музей після перемоги.
А музей обов'язково буде і дві тисячі двадцять четвертого святкуватиме ювілей – сто двадцять п'ять років.